Театральна терапія. В Чернівцях готуються до нового театрального сезону. Іван Гешко очолив обласне відділення Національного олімпійського комітету України. Проїзд тролейбусом в Чернівцях буде коштувати півтори гривні, а от тарифи в маршрутках міста не змінилися. Поки що. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Проїзд тролейбусом в Чернівцях буде коштувати одна гривня п'ятдесят копійок. Так вирішив нині виконком міської ради. Щоправда, фактично здорожчання відбудеться аж всередині жовтня. Тролейбусне управління за цей час підготує нові квитки. Питання ж зміни тарифу на проїзд в маршрутках знову перенесли. Міський голова Олексій Каспрук зауважив, що досі не вивчений об'єм пасажиропотоку. До того ж він все ж таки планує розривати угоди з тими перевізниками, які два тижні тому провели неоголошений п'ятигодинний страйк. Саме тому питання підвищення тарифів винесли на довивчення. А от з тролейбусом все вже вирішено. Проїзд подорожчав на двадцять п'ять копійок. Відповідно, громадянський проїзний вартуватиме дев'яносто гривень, а от від учнівських та студентських проїзних тролейбусне управління взагалі вирішило відмовитися, а затвердити сталий тариф для школярів та студентів сімдесят п'ять копійок.
Реально ми зараз продаємо шістсот-сімсот учнівських і до тисячі студентських. Упало кількість реалізації проїзних. Вирішили, щоб не зменшити свої витрати, не заказувати, тому що вони повинні бути захищені дуже добре. Все одно йде підробка. Талончик сімдесят п'ять копійок, це теж пільга, і то вирішується набагато простіше.
Аби діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, мали змогу отримати довгоочікуване житло, владники прийняли спеціальну програму. Та не приховують, що її фінансування недостатнє. З якими проблемами зіштовхуються діти-сироти та скільки з них досі не мають власного житла, дивіться в сюжеті.
Проблема житла, вона не сьогодні виникла і вона надзвичайно складна. Це є так проблемою для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, не тільки в нас, тому що от особливо для таких областей, я маю на увазі дотаційних, важливо прийняття загальнодержавної, де би були виділені кошти з держави.
десять відсотків дітей-сиріт Буковини досі не мають свого житла. Буковинка Інна з чотирьох років росте без батьків. Коли вона була зовсім маленькою, матір поїхала на заробітки до Іспанії і з того часу зникла безвісти. Чого найбільше потребують такі діти, котрі зростають сиротами, знає із власного досвіду. Каже, хотілося би, аби соціальна допомога для них була більшою.
Коли я ще жила біля бабусі і дідуся, то було легше. Коли я вже більш стала самостійна, вже потрібно тут навчатись, вже самостійно себе забезпечую, то, звичайно, дечого не вистачає, на дечому, як, як всім доводиться економити.
Ну, взагалі фінансів більше потрібно.
Начальник служби у справах дітей Чернівецької облдержадміністрації каже, у цей складний для країни час розраховувати на збільшення соціальних виплат не доводиться. Тішить, що вони бодай не зменшуються і що надходять вчасно.
Жодної затримки з виплатами дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, які перебувають під опікою в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сімей, на сьогоднішній день немає.
Проте дівчина, навіть незважаючи на нелегку долю, не скаржиться на життя. Вона успішно навчається в університеті, пише вірші і прагне в майбутньому стати журналістом.
Навіть які би там не було обставини. Ми розуміємо, у якій зараз скруті наша держава і у якій скруті зараз наші солдати. Звичайно, потрібно переживати, потрібно якось підтримувати. Є багато також випадків, що діти чимось навіть у себе можуть зекономити, щоб відкласти кошти і допомогти солдатам. І я, я, я так само як підтримую морально, фінансово, як тільки можемо. Шлях.
А ще сподівається, що невдовзі неоголошена війна завершиться і держава нарешті матиме можливість краще дбати про дітей-сиріт.
А скажіть, будь ласка, окрім віршів, я ще також люблю дуже сильно прозу. Не зможу, але ну, є, є у мене таке, так.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Іван Гешко став новим керівником Чернівецького обласного відділення Національного олімпійського комітету України. За це проголосувало більшість учасників асамблеї. Наступні чотири роки всі проблеми олімпійських видів спорту на Буковині вирішуватиме саме відомий легкоатлет. Нагадаємо, донині цю посаду обіймав колишній голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Буковина в спорті має багато досягнень, але й немало проблем. Всіх їх вирішити неможливо, але найбільш болючі питання спортсмени все ж намагалися озвучити на черговому зібранні представників всіх федерацій та шкіл Чернівецької області. Зокрема, вони переймаються долею футбольного клубу «Bukovina», який може втратити місце в першій лізі.
Найкраща ситуація, мабуть, з баскетболом. За цей період ми втратили мініфутбольну команду «Меркурій», якою я був президентом. Три роки чемпіони України, Західного регіону. Чому команда пропала? Тому що ми побачили байдужість, абсолютну байдужість керівництва міста й області, що це людям не потрібне.
Боксери не мають залу для проведення змагань.
Привезти, хоча б закинути кудись шістдесят бійців у нас немає. От двадцять другого жовтня у нас буде чемпіонат України серед школьників. І от крім Олімпії у нас нічого немає.
Але головне питання чергової зустрічі представників всіх спортивних федерацій та шкіл було обрання нового складу обласного відділення НОКу та його керівника. На цю посаду претендувало двоє – Іван Гешко та Микола Федорук. Але перед голосуванням екс-голова міста Chernivtsi відмовився очолити відділення Олімпійського комітету.
Нельзя объять необъятное, казав Кузьма Прутков, треба робити все це по частинам. Я вважаю, що кандидатура Івана Гешко є найбільш достойною, найбільш приятною. Це е, сприйнятною.
Тож обирати не було між ким, голосували один раз і беззаперечна більшість обрала Івана Гешка.
Олімпійський комітет, я хочу так зробити, щоб в нашому краї він не роз'єднував, а тільки об'єднував спорт, щоб ми жили всі дружно, тому що разом ми сила. Я впевнений в тому, що ми зможемо все зробити для того, щоб наші спортсмени відчували себе комфортно в нашому спортивному.
Нагадаємо, Іван Гешко – чемпіон Європи та світу з бігу на тисячу п'ятсот метрів, кращий спортсмен України дві тисячі шостого року, учасник трьох олімпіад. А Микола Федорук став представником Чернівецької області в Національному олімпійському комітеті України. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Чи не найпершою проблемою, якою міг би перейнятися новий керівник обласного відділення Національного олімпійського комітету України, це відсутність туалетів, душових та роздягалень в школі Олімпійського резерву зі стрільби з луку. Вже два роки спортсмени не можуть дочекатися, щоб готовий комплекс з усіма необхідними зручностями юридично передали їхній школі і дозволили користуватися вбиральнями. А поки що гості з інших країн та областей разом з місцевими лучниками змушені користатися кущиками. Ось цей двоповерховий комплекс з сучасними туалетами, душовими та роздягальнями побудували спільними зусиллями ще два роки тому. Був він наднеобхідний, бо школа зі стрільби з луку розвивалася, титулованих спортсменів більшало, нагород та медалей теж, тож і навчатися стрільбі бажаючих ставало все більше.
Чотири олімпійця, лучника, сто п'ятдесят шість майстрів спорту, з, з котрих чотири заслужених майстри, двадцять майстрів спорту міжнародного класу.
Та разом з тим спортсменів немає найпростішого і найнеобхіднішого – туалетів та роздягалень. Керівництво училища заборонило користуватися їхніми вбиральнями і двері спортивної зали заколотили цвяхами, тож дітям доводиться викручуватися і самим шукати туалети.
Навколишнє середовище, порушуючи всякі екологічні норми, всі кущі, всі дерева. У нас так сталося, що у нас багато дітей такого молодшого віку, їм заборонено заходити в приміщення П Т У вісім, бо вони такі трошечки галасливі, вони маленькі. І заборонено туди заходити, тому всі прилеглі терени – це якраз є, є наші вбиральні.
А проблему вирішити ніби просто. Департамент освіти і науки, молоді і спорту облдержадміністрації повинен передати цю споруду у власність школи Олімпійського резерву зі стрільби з луку, але бюрократична тяганина з документами затягнулася.
Процедура вона в нашій державі непроста, затягується. І е, у серпні місяці вже, в принципі, цей об'єкт був зданий в експлуатацію. Зараз стоїть питання передачі на баланс цієї власності.
І лучники шукали б густіших кущів і далі. Але наприкінці вересня в Chernivtsi з'їжджаються спортсмени з Польщі, Молдови та Румунії для участі в турнірі Кубку Буковини. Тренерам соромно перед ними, бо кажуть, такого немає ніде, аби пристойного туалету в спортивному залі не було. Розуміють це і чиновники, і знову ж таки обіцяють, що зроблять все можливе, аби червоніти не довелося.
Це до системи освіти належить. На це було затрачено шістсот тисяч. Думаю, що на цьому тижні це буде зроблено, бо вже його візують, цей документ.
І вже після цього розпорядження ми дуже оперативно, швидко зробимо комісію і буде передача цього об'єкта у власність цього закладу.
Тож ми сподіваємося, що Буковина не буде розчаровувати гостей з-за кордону проханням самим пошукати собі туалет в кущах. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Театральна терапія. Відволіктись та полікувати душу мистецтвом чернівчанам у новому сезоні пропонує музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Тутешні митці в нинішніх умовах не лише гастролюють, збираючи кошти для потерпілих в АТО, а й плідно готуються потішити глядача прем'єрами.
До нового сезону своє господарство театрали почали готувати ще навесні. За зароблені кошти лагодили вікна, ремонтували акторський гуртожиток і реконструювали опалення.
Всі приміщення, які є в театрі, значить, належать театру на Лесі Українки сім і дев'ять, на економне отоплення, заміна нових котлів.
Доки сезон не розпочато, актори театру спільно з митцями обласної філармонії гастролюють Буковиною із благодійними концертами.
Ще планується зіграти і зібрати.
Один із таких відбудеться на сцені театру тридцятого вересня. На потреби постраждалих в АТО артистам вже вдалося зібрати триста тисяч гривень.
Відбувається в нашій області, в кожному районному центрі, в селах. І кошти від цих, цих концертів зразу на сцені збираються і віддаються тим сім'ям, які постраждали від е, АТО. І це дуже серйозна така акція, яка відбувається по сьогоднішній день.
А вже четвертого жовтня у вісімдесят четвертому сезоні драмтеатр зустрічатиме своїх глядачів виставами. Відкриє його «Срібний павук» за твором Василя Кожелянка. Першою прем'єрою та своєрідною терапією для чернівчан двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня стане французька комедія «Малюк». Її готували для фестивалю комедій «Золоті оплески», який цьогоріч відмінили. Працює над твором режисер-постановник із Запоріжжя.
Запоріжжя досить недалеко від лінії фронту, розумієте? І <clears throat> мій син рветься до бою. Мені тут знаходитися не так легко. <clears throat> Тому я вважаю, що е, е, треба робити.
Готуються у театрі і до зимових свят. Прийти на перегляд вистав у різдвяні канікули пропонують усією родиною.
Щоб вона, ну, для нашої вистави.
Це буде музична вистава для всієї сім'ї за відомим, відомим, відомою книжкою американською вистава «Енні». Головну роль буде грати не професійна актриса, а буде грати дівчинка вісьми років.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!